Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide, мене звати Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу для вас тренування, яке позитивно вплине на тіло та розум, а саме йога-практику для покращення балансу. Вправи на баланс покращать концентрацію та увагу і зменшать рівень стресу. Якщо у вас був важкий день, в голові хаос і ви не можете сконцентруватися на задачах, то це тренування для вас. Окрім цього, сьогоднішня практика допоможе зміцнити м'язи-стабілізатори та м'язи кору. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, якщо хочете бачити більше подібних тренувань. А тепер почнімо! Чи знайомий вам стан, коли не вистачає енергії навіть після гарного сну, а втома не дає сконцентруватися на роботі чи тренуванні? Якщо так, спробуйте природній адаптоген женьшень від Вансітон. Екстракт женьшеню від Вансітон дозволяє комфортно займатися фізичною і розумовою активністю навіть у стресових умовах. Він допоможе підвищити енергію, покращити концентрацію і зменшити відчуття втоми. Діє м'яко, не викликаючи перезбудження нервової системи. А за промокодом FITGUIDE замовляйте женьшень від Вансітон зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Сьогодні наше тренування ми почнемо стоячи. В принципі, все тренування ми будемо проводити теж стоячи. Добре, на вдиху долоні через сторони ми беремо в замок, стопи разом, замок вивертаємо назовні якомога далі і переходимо на півпальці, підборіддя притискаючи до грудей. Починаємо максимально розвертати долоні доверху. Це баланс, якщо будете падати, нічого страшного, знаходьте одну точку спереду і всю увагу направляйте туди. Це буде ваша точка концентрації. Розкриваємо грудну клітину, тримаємо це положення 5, 4, сильний центр. Центр – це підтягнута промежина і ваш пупок підтягуємо до хребців і трохи вверх під ребра. Добре, з видихом обережно опускаємось, долоні через сторони опускаємо донизу, ліктєвий замок, беремося долонями за лікті і трохи наче провисаємо донизу з видихом. Опускаємо м'яко долоні, розслабленою круглою спиною, через зігнуті коліна підіймаємось доверху. Добре, стопи трохи ширше, десь півтори ширини вашого тазу. Витягуємось за долонями в сторони і кладемо ліву долоню на ліве стегно, правою долонею тягнемося доверху, сильний центр, ви весь час будете це від мене відчути сьогодні. І з видихом, витягуючись наче від стопи, ми витягуємось якомога далі в сторону, вліво, за вашою правою долонею, погляд переводимо на праву долоню. Відчуваємо витяжіння по всьому правому боку і лівою рукою, наче трошки відштовхуючи себе від гомілки.
Ще два цикли дихання. І якщо вам дуже важко дивитися наверх, можете перевести погляд донизу. Вдих, концентрація на кінчиках пальців рук. З видихом переходимо, робимо вдих і з видихом обережно міняємо положення. Весь час знаходьте точку концентрації. Вдих і з видихом ще глибше опускаємось донизу. По можливості. Ще 4, 3, 2, 1. На вдиху плавно переходимо наверх і ступаємо на початок нашого килимка. Знову руки через сторони, вдих, вверх. І переводимо таз назад і вниз. Сильний центр, підбираємо куприк, наче ви хочете сісти на низький-низький стілець. Якщо вам важко тримати долоні вверху, то ви можете перевести їх на масте у центр ваших грудей. Тримаємо це положення 5, 4. Уткатасана називається ця асана. Погляд в діагональ вниз. 3, 2, 1. З видихом опускаємо долоні донизу, видих. Голову, шию розслабляємо. Переставляємо стопи назад, переходимо в планку, вдих. З видихом обережно кладемо коліна вниз. Долоні трохи підшагують до вас, до колін. Грудна клітина поміж долони, лікті до корпусу і дивляться вверх, підборіддя донизу. Переходимо на підйоми і, відштовхуючись видихом від килимка, переходимо вверх змію і з видихом переходимо в гірку. Тримаємо це положення 5. Переводимо всю вагу тіла в таз і тазом наче намагаємося опустити п'ятки до полу. Або якщо відчуваєте, що ви наче скругляєтесь у поперековому відділі, тоді трохи призігніть коліна і куприком потягніться уверх. 2. Голова, шия розслаблені. Останній цикл дихання. З видихом ми штовхаємо праву стопу вперед. Коліно опускаємо донизу. Руки через сторони, вдих. Замок з пальців рук. Тримаємо. Це положення 5. Якщо хочете трохи собі додати роботи, тоді відривайте коліно, п'яткою витягуєте назад. Балансуєте ще 4, 3, 2, 1. Через сторони опускаємо долоні, відштовхуючись від передньої стопи, ми переходимо в баланс, ліве коліно підтягуємо до корпусу. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Ви трохи притримайте це положення, я трохи відійду на центр, щоб вам було краще видно. Добре, тепер ми перекладаємо передпліччя усередину, тримаємося за великий палець ноги. Долоня або у вас на тазу, або в сторону. І з видихом виштовхуємо п'ятку вперед. Це вихідне положення перше, воно найпростіше, коли коліно у вас зігнуте. Але якщо ви хочете рухатись далі, ви можете повністю розігнути коліно. Тримаємо це положення 5. Баланс тримаємо поглядом в одну точку і концентруємось на ній. 4, 3, 2, 1. Згинаємо обережно коліно. Перекладаємо долоню на стопу назовні. Переводимо праву долоню на лінію плеча і переходимо в позу танцора, виштовхуючи стопу якомога вище. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Обережно коліно тримаємо біля коліна. Опускаємо долоні донизу. Тепер ми хапаємось за килимок, три пальці назовні, великий мізинець десь приблизно на лінію мізинця ноги. Перехватуємо стопу, коліно вивертаємо назовні і весь ваш правий бік витягуємо вперед. Ще тримаємо 4, 3, погляд у долоню 2, 1. Добре, я знаю, що дуже тяжко, обережно опускаємо. З видихом долоні до підлоги і м'яко повертаючи тазом, трохи послабляємо тазостегнові суглоби, перекладаємо долоні на лікті, трохи повитягуємось донизу. Відчуваємо, як добре попрацювала ваша права сторона. Добре. Долоні до підлоги, вдих, видих. І ще раз вдих. І з видихом йдемо у нахил. Долоні вниз, ліва стопа вперед, правою стопою виштовхуємося назад. Опускаємо коліно, долоні через сторони доверху і тягнемо їх якомога вверх. Якщо хочете собі трохи додати навантаження, знов підіймаємо коліно, тягнемося п'яткою назад. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Відштовхуючись від передньої стопи, підтягуємо коліно вверх. І ми весь час наче відштовхуємося стопою від підлоги в маківку. Сильний центр. 3. Тримайте ще 2. Я знов трохи відступлю, щоб вам було видно. Ще один цикл дихання. Перекладаємо руку зсередини, беремося за великий палець ноги і відштовхуємо спочатку зігнуте коліно і потроху його розгинаємо. Тримаємо 5. Або тримаємо зігнуте. Концентруйтесь увагою на якісь точки попереду вас. 3, 2, 1. Знов обережно зігнули. Перехопили назовні. Долоні вперед на лінію плеча. І з видихом йдемо у прогин. Не відкриваємо таз. Стопою рухаємося назад і вверх. Ще 3, 2, 1. Обережно опускаємо коліно до коліна. Опускаємо долоню, ставимо пальці на лінію мізинця ноги і вивертаємо коліно назовні, стопа біля сідниці, погляд у долоню. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре, обережно знов опускаємо стопу, знов малюємо вісімки тазом. Знов витягуємося за ліктями вниз, розслабляємо голову, шию, опускаємо долоні донизу, пересідаємо на коліна. Завершальний етап. Долоні через сторони вдих. Ви добре попрацювали сьогодні видих. Було складне тренування, ще вдих. Видих. Останній раз вдих. Долоні в замок, замком тягнемося доверху, підборіддям до грудної клітини, тримаємо 4, 3, 2, 1. З видихом скругляємося у грудному відділі, куприк до коліна тягнемо, долонями наче відштовхуємо повітря перед нами. Ще 2, 1. Знову на вдиху переводимо долоні доверху і з видихом переводимо їх у центр грудної клітини, прикриваємо очі. Дякуємо своєму тілу. Воно сьогодні плідно попрацювало. Дякуємо собі. Один одному. Намасте.
Пишіть у коментарях, чи легко вам вдалося це тренування. А також ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!